О предивний і всехвальний угоднику Божий, преподобний отче Саво, сьогодні благоговійно стоячи перед святою іконою твоєю і радісно звершуючи пресвітлу пам'ять твою, ублажаємо тебе, заступника нашого, шануючи ж твою велику сміливість перед Господом, смиренно молимо тебе, преблаженний, прийми милостиво від нас хвалебний спів цей, від любові і старанності тобі принесений. І, маючи велику сміливість до Господа, поспіши богоприємним твоїм клопотанням випроси у Царя царюючих та Господа володарюючих, щоб доповнив великі і багаті милості свої на нас грішних. Нехай подасть нам дух правдивої віри, дух пізнання та любові, дух миру і радості в Дусі Святім, так визволив від бід і напастей, що послав все корисне для спасіння душ наших. Всім же православним, що послав мир, тишу, безтурботність, старанність до виконання заповідей Його, достаток плодів земних, і щоб визволив всю Україну нашу від голоду, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя ворожого і міжусобиць, смертоносної рани і від усякого зла. О угоднику Божий, не зневаж молінь наших, але вислухай нас, що молимось Тобі, і під покровом заступництва Твого охорони нас неушкодженими від ворогів видимих і невидимих, щоб сподобились закінчити життя наше в покаянні і прийняти вічні блага у Царстві Христа Бога нашого, де звеличимо з Тобою і всіма святими преславне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.